Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції Академ Містечко Лісова. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Житомирська. The next station is Житомирська. Станція Житомирська. This station is Житомирська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Святошин. The next station is Sviertoshin. Станція Святошин. Залізнична станція Святошин. Вихід 6. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Sviertoshen. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Нивки. The next station is Nivki. Станція Нивки. This station is Nivki. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Берестейська. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is Берестейська. Станція Берестейська. Кільцева електричка. Вихід 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Берестейська. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Шулявська. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Шуліавська. Станція Шулявська. This station is Shuljavska. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Політехнічний інститут. The next station is Polytechn Institut. Станція Політехнічний інститут. Вихід до швидкісного трамвая. This station is Institute. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція вокзальна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is вокзална. Станція вокзальна. Вихід до залізничного вокзалу та кільцевої електрички. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Університет. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is станція університет. This station is Обережно, двері зачиняються The doors are closing. Наступна станція театральна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is тетраuna. Станція театральна. Перехід на станцію золоті ворота. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. This station is Change here for Обережно, The doors are closing Наступна станція Хрещатик. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. The next station is хрещатик, станція Хрещатик. Перехід на станцію Майдан Незалежності. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is хрещатик. for Майдан Незалежності. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Арсенальна. Станція Арсенальна. This station is Arsenalna. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Дніпро. Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно. The next station is Dnipro. Please exit on the right. Станція Дніпро. Платформа праворуч. This station is Dnipro. Please exit on the right. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція гідропарк. The next station is Hidropark. Станція гідропарк. This station is Hidropark. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція лівобережна. Дотримайтеся комендантської години, яка триває від півночі до п'ятої ранку. The next station is «Лівобережна». Станція Лівобережна. Кільцева електричка. Вихід 2. Будь ласка, не залишайте своїх речей. This Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Дарниця. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. The next station is Дарниця. Станція Дарниця. This station is Дарниця. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Чернігівська. The next station is Cernihovska. Станція Чернігівська. Автостанція Дарниця, вихід 2. This station is Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Лісова. Кінцева. The next station is Lisowa. Кінцева станція лісова. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Поїзд далі не йде. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Бережіть себе. station is Lisova. This train terminates here.